Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Побачив ТЦК і помер. Трагедія сталася в Одесі. Іде людина в військовій формі. Підходить до чоловіка. Чоловік падає і помирає. Людина в військовій формі дивиться тако зверху на лежачого чоловіка і йде далі. Спокійно йде далі. Ну, а людина, яка підбігає, починає чоловіка реанімувати. Це все з'явилася отака відеозйомка в місцевих пабліках. Як вважають люди, які дивилися цю відеозйомку, чоловік побачив військового, подумав, що це ТЦКшник, впав і прикинувся мертвим. А що було? А може, справді чоловікові стало погано? А може, справді чоловік упав, помер? А може, просто впав і ліг поспати, відпочити? Але факт того, що чоловік в військовій формі навіть не нахилився подивитися, що ж цим чоловіком. Подивився і пішов далі. Ось таке відношення військового до цивільного, який упав на землю і лежить. Що ж я можу прокоментувати? При нинішньому житті, коли побачите ТЦКшника, можна спокійно померти. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.